Вітаю вас, Наталю, із перемогою в нашому конкурсі, в нашій всеукраїнській премії «Суперголовбух», і з днем народження, тому що я знаю, що він сьогодні, і з Міжнародним днем бухгалтера. Так все дуже збіглося. От, тому така тричі приємна подія. От, я хотіла би запитати у вас, з якими думками ви йшли на цю премію, от, і що для вас значить саме перемога?
Ну, по-перше, Ольго, дуже вам дякую за привітання. Мені тричі приємно за такі щирі привітання. І дуже приємно, що ця перемога присвячена, можна сказати, моєму дню народження, Міжнародному дню бухгалтера. Ну, думки, чесно кажучи, були дуже позитивні, думки були дуже приємні, і я мріяла брати участь в цій премії ще з 2021 року, коли тільки дізналась про неї. Але, на жаль, коли я хотіла взяти в ній участь, тобто вже була закінчена реєстрація, так. Я вирішила брати в наступному році. Ну, як нам всім відомо, через певні обставини, так, ви не змогли її провести. І в цьому році, коли я побачила, що відкрита реєстрація, можна взяти участь в премії, я думаю, обов'язково потрібно взяти участь, перевірити в першу чергу свої знання, свій професійний рівень, подивитися свої слабкі, сильні сторони, можливо, ще чомусь потрібно навчитися і так далі. Що значить для мене перемога в цій премії? Ну, в першу чергу, це, напевно, визнання в колі однодумців і в колі колег, тому що, звернувши увагу на склад членів журі, які оцінювали, так, учасників премії, було дуже приємно, що мої результати, мої знання, ну, гідно оцінили. І, звичайно, це підтвердження для себе самої твого високого професійного рівня, твоїх практичних навичок, твоїх досягнень, і що потрібно рухатися вперед.
Дякую. Я можу сказати, що саме ваші результати були неймовірними і з великим відривом насправді від всіх інших учасників. Тобто не було у нас сумнівів, що ви в нас головний переможець, тому що ви виявили найбільші знання в цьому конкурсі. Ми собі ставимо за мету, як ви знаєте, популяризувати професію бухгалтера, розвивати її впізнаваність, цінність. От, і якби ми вас запросили, до прикладу, в школу до дітей, да, і розповісти про професію, як би їх ви замотивували піти навчатися на бухгалтера?
Ну, питання насправді трішки складне, так, тому що пояснити дитині насправді важко, та, розумними дорослими словами, що це за професія, для чого вона потрібна. Ну, в першу чергу, знаєте, я, напевно, би порівняла і сказала би дітям, що її можна, цю професію нашу, порівняти з роллю от матері, ну, в даній ситуації, так як я жінка, головний бухгалтер, та, тобто з роллю матері в сім'ї, в родині і з її посадою головного бухгалтера на підприємстві.
Тобто, так як мама відповідає в сім'ї, можна сказати, за сімейний бюджет, доходи, витрати, так вона відповідає на роботі за доходи, витрати підприємства. Вона контролює, виводить фінансовий результат. Тобто мама, вона відповідає за порядок в сім'ї, за збереження речей, майна для дітей, в першу чергу, за її іграшки, можна сказати, так? Тому що якщо для наших найменших пояснювати, десь потрібно проводити такі, напевно, асоціації. Відповідно, на підприємстві людина, головний бухгалтер, вона відповідальна за що? За збереження активів підприємства, його майна. Вона відповідальна за правильність і порядок в організації документообороту на підприємстві. Вона відповідальна за грошові потоки, тобто як ми відповідаємо за наші якісь фінансові операції в сім'ї, так відповідаємо на роботі за певні фінансові операції, просто в трішки більших масштабах, можна сказати. Та? І я думаю, що дітям було би зрозуміло, що людина, яка працює бухгалтером, насправді повинна бути дуже досвідченою, розумно, дуже сильно підкованою, володіти різними сферами знань для того, щоб працювати на цій посаді і досягати певних результатів, в першу чергу для підприємства. Вона повинна бути, як мама в сім'ї, радник тата, вона повинна бути радником керівника, власника підприємства, допомагати йому приймати певні рішення, щоб досягати певних результатів.
Яким одним словом ви могли б охарактеризувати свою роботу?
Знаєте, насправді охарактеризувати роботу бухгалтера одним словом – це, напевно, щось з сфери фантастики, якщо можна так сказати. Але я би, напевно, охарактеризувала, з вашого дозволу, кількома словами. Ну, для мене особисто робота головного бухгалтера, вона є точною в першу чергу, вона є відповідальною і обов'язково на сьогоднішній день вона є творчою. Тому що без творчого підходу в нашій професії на сьогоднішній день просто нереально працювати. Тому десь так.
А якщо уявити ідеальні умови для роботи, то додалось би ще якесь слово?
Ідеальні умови для роботи. <laughs> Ну, зараз так важко зорієнтуватися. Ну, напевно, звичайно, мирне небо над головою в першу чергу, тобто відсутність війни, блекаутів, нещодавних локдаунів, які ми не так давно пережили. І, звичайно, мирне життя, тобто, щоб бухгалтер міг в нормальних, комфортних умовах працювати і не хвилюватися, що в нього не вистачить часу, чи він не зможе зареєструвати податкову накладну, виплатити людям заробітну плату чи перерахувати податки в державу. Тобто в цьому і полягає, напевно, комфорт нашої роботи.
Що ви можете порадити майбутнім учасникам нашої премії?
Ну, звичайно, я хочу закликати всіх своїх колег, щоб вони всі обов'язково брали участь в цій прекрасній премії, тому що відчуття і результат, кажу вам особисто, він того вартий. Звичайно, потрібно вірити в свої сили, і для того, щоб чогось досягнути, щось отримати, потрібно діяти. Тобто не потрібно сидіти на місці, потрібно обов'язково брати участь і обов'язково перемагати. Я хочу побажати всім своїм колегам, я знаю, яка це важка праця і з якими труднощами ми щоденно, можна сказати, стикаємося, щоб вони ніколи не здавалися, щоб вони були незламними. Нехай в них завжди буде на допомозі видання «Експертус Головбух», тому що з власної практики, з власного досвіду можу сказати, що це дуже гарний порадник і надійний помічник. І, звичайно, всім нам хочу побажати миру, перемоги і балансу в усіх сферах нашого життя.
Дуже вам дякую. Нехай у нас все буде мирно, а вам я бажаю подальшого розвитку і успіхів.
Дуже вам дякую. Дуже приємно.